На перше, це безпека, це безпекова зона, яка повинна бути у кожної дитини. І ми взяли собі таку основну мету і хочемо добитися цього результату, щоб на очне навчання у нас вийшла найбільша кількість дітей. І ми плануємо десь 70-75%, щоб діти вийшли на очне навчання. Зрозуміло, що будуть питання першої і другої зміни, але вони будуть навчатися очно, тому що ми збільшуємо більше на 7 тисяч квадратних метрів, більше, ніж на 7 тисяч додаткових площ укриттів. І це дасть можливість в багатьох школах це зробити.
Це друге укриття, яке ми зробили. Перше укриття у нас на 100 квадратних метрів, друге укриття – це на 115. У зв'язку з тим, що мережа у нас 240 дітей на наш дошкільний заклад, тому у нас виявилась така потреба, дітки повертаються з-за кордону, дітки повертаються в дитячий садочок, і тому ми вирішили будувати друге укриття. Ось ми його розпочали і будуємо на такій стадії. За 15 днів обіцяють підрядна організація Віктор Дмитрович Погребський здати його. Укриття розраховано на 100 осіб, ми його збудували, відкрите воно було в грудні, 12 грудня. Основні локації, як ви можете побачити, в першу чергу це наш куточок безпеки, в якому розміщений пожежний щит. Також тут на поличках ви можете побачити запас їжі і води. Ось ця зона – це психологічний куточок. Далі у нас розрахований на логопедичний.